Контейнер – це коробка з рослинами. Контейнер – це машини, на яких люди їздять. Люди їздять на багатьох контейнерах. Контейнер – це будинки, в яких люди живуть. Їх багато різних. Вода, калюжі і стік, куди вода зливається. Це рідина. В рідини також є текстура. Спалах, спалах на гірлянді, спалах світлофору. Фокус – це кава. Кава надає багато фокусу для роботи, для безсонних ночей. І фокус фотоапарату. Фокус фотоапарату, який з часом розмивається. Фокус фотоапарату нестабільний. Фокус кави наливається і наливається і наливається. Текстура, текстура будинків. Так само є рівна текстура, гладка, дзеркальна. Але навіть вона має свою грубшу текстуру якоїсь дірки.